В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Наталя Леонова. Вітаю. Вже найближчим часом, ймовірно, ще до саміту НАТО наступного тижня Україні слід очікувати нових оголошень щодо посилення її протиповітряної оборони. Про це в інтерв'ю Інституту Брукінгса заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Посадовець також наголосив, що успіх України ґрунтується на її спроможності стояти на власних ногах у військовій, економічній та демократичній площині, а також на подальшій інтеграції з країнами країни з Заходом.
For both its military capacity and its economic capacity.
Як для її військового, так і для економічного потенціалу треба переконатися, що є протиповітряна оборона, щоб спробувати захистити території, у які зроблено інвестиції.
Place to try to protect the areas we're driving that. I think you'll see more news on that in the coming weeks as we get to the, uh, summit, I think, next week.
Ми працюємо над цим. Я думаю, що ви побачите більше новин про це найближчим часом напередодні саміту НАТО, який відбудеться наступного тижня.
Is the best guarantee that Ukraine will continue to make the necessary to strengthen.
І нарешті бути країною із сильною демократією. Той факт, що Європейський Союз відкрив процес вступу України, є найкращою гарантією того, що Україна продовжуватиме проводити необхідні реформи, щоб зміцнювати і поглиблювати свою демократію.
The fact that the European Union is open to the process of Ukraine is the best guarantee that Ukraine will continue to make the necessary reforms to strengthen and deepen its democracy. The end result is a successful country and a country that, as it stands on its own, in these three areas.
Кінцевим результатом є успішна країна, країна, яка є самостійною в цих трьох сферах, що й буде найсильнішою відповіддю Владіміру Путіну.
Двопартійна делегація Палати представників Конгресу США на чолі з головою Комітету Палати представників з питань розвідки Майком Тернером зустрілась в Києві з президентом Володимиром Зеленським. Президент розповів про ситуацію на передовій та першочергові потреби Зе Ес У. На зустрічі говорили про подальшу американську допомогу, зокрема додаткові системи Пе Пе О та ракети до них. Законодавці заявили про двопартійну підтримку України в Конгресі. Республіканець Майк Тернер, відповідаючи на питання про дозвіл завдавати удари американською зброєю вглиб території Росії, заявив, що підтримує цю ініціативу.
Uh, we're here with a bipartisan delegation uh, from Congress uh, to show our support for Ukraine.
Ми тут із двопартійною делегацією Конгресу, щоб продемонструвати нашу підтримку Україні.
Uh, obviously, the United States, in both uh, continuing its providing weapons and financial support, um, is answering the call against Russian aggression.
Очевидно, Сполучені Штати, продовжуючи надавати зброю та фінансову підтримку, відповідають на виклик російської агресії.
We met with President Zelensky today and voiced our support uh, for his leadership and uh, what we're accomplishing together.
Сьогодні ми зустрілися з президентом Зеленським і висловили підтримку його лідерству та тому, що ми досягаємо разом.
Uh, he continues to advocate to us uh, for additional air support um, and air defenses, and also for uh, the United States' aid uh, to come more quickly, uh, all of which are things that we share uh, of his concern.
Він продовжує виступати перед нами за додаткову підтримку з повітря, протиповітряну оборону, а також за те, щоб допомога Сполучених Штатів надходила швидше, і ми поділяємо його стурбованість.
My position Is broader than the administration. I believe that Ukraine ought to
Моя позиція ширша, ніж позиція адміністрації. Я вважаю, що Україна повинна мати можливість використовувати зброю, яка надається проти належних військових цілей.
uh, for battlefield targets. My
Моя позиція така ж, як і в генерального секретаря Столтенберга.
Stoltenberg. Uh, Stoltenberg has said, that that uh, Ukraine be fighting with one arm back, uh, that it should to uh,
Столтенберг сказав, що вважає, що Україна не повинна воювати з однією рукою, зв'язаною за спиною, що вона повинна мати можливість відповідати на атаки з боку Росії, але також і атакувати військові цілі.
respond to attacks from Russia, but also look at about military targets.
Однією з проблем, яка в нас є, очевидно, є збільшення виробництва зброї в Росії.
One issue that we have, obviously, is the increased production of weaponry in Russia in, in weapons.
Це математична проблема.
It's a math problem, and I think ought to be the ability to address the important issue also.
І я думаю, що має бути можливість використовувати військову силу для відповіді на цю проблему також.
Amazing to hear firsthand
Це було дивовижно почути з перших вуст від людей, які були на полі бою, захищаючи демократію від незаконного, несправедливого нападу Росії на цю країну та жорстокості, з якою вона викрадала дітей і продовжує нападати на цивільне населення.
Russia's illegal, unjust attack on this country and the cruelty in which it has kidnapped children and continues to
Ми, як американці, як члени Конгресу, підтримуємо Україну, щоб вона могла давати відсіч.
that we as, as Americans, we as members of Congress,
Ми багато чому вчимося, не тільки тому, як протистояти агресії Росії, але ми також вчимося, як демократіям та НАТО бути разом.
as we pointed out, we're learning a lot uh, not only how
Напад на суверенітет однієї демократії, на мій погляд, є нападом на усі демократії.
Russian aggression,
Тож мені дуже приємно сказати, що я вважаю, що український народ знаходиться на передовій боротьби за демократію.
we're also learning as democracies, NATO and other democracies, to stand together.
І дозвольте мені завершити тим, що я сьогодні побачила на плакаті – хоробрість в Д Н К українців.
Attack against one democracy's sovereignty,
І сьогодні ми побачили, що це справді так.
So I couldn't be um,
Верховний суд Сполучених Штатів першого липня визнав, що колишній президент США Дональд Трамп має певний рівень імунітету від кримінального переслідування у справі про штурм Капітолія шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Це рішення може суттєво затягнути судовий процес за звинуваченнями у спробі підірвати результати президентських виборів. За рішенням Верховного суду та тим, як воно може вплинути на обвинувачення на адресу Дональда Трампа напередодні президентських виборів, стежив мій колега Олексій Коваленко, який приєднується до нашого етеру з Верховного суду. Вітаю, Олексію. Олексію, поясни, про що йдеться у сьогоднішньому рішенні Верховного суду та яку реакцію ми вже почули від самого Дональда Трампа, а також від законодавців в Конгресі.
Вітаю, Наталя. Так, Наталя, от зараз, прямо зараз ми знаходимося біля будівлі Верховного суду, де буквально кілька годин тому роздільним рішенням суддів було прийнято рішення про те, що колишній президент США Дональд Трамп може мати певний рівень імунітету, зокрема щодо а, справи про напад на Капітолій шостого січня дві тисячі двадцять першого року. І йдеться саме про ті випадки, коли а, те, що робив колишній президент, це підполягає його конституційним повноваженням. І на цьому зауважили сьогодні судді, а, що у випадках, коли вчинки президента відповідають до конституційних повноважень, до того, що має президент робити за Конституцією, тоді президент у цьому випадку має імунітет. У випадку, які не підполягають до конституційних повноважень президента, відповідно, про імунітету президента не буде. Це більш комплексне рішення, ніж багато хто очікував.
Багато хто очікував, що, можливо, Верховний суд винесе рішення, що немає у президента імунітету щодо конкретно цієї справи шостого січня. Інші казали, що навпаки буде інакшим рішення. Але було багато критики в цьому процесі, було багато критики на адресу Верховного суду, що цей процес значно затягнувся, бо самі обвинувачення на адресу колишнього президента були висунуті ще у серпні минулого року. І згодом цей процес розглядався в апеляційному суді, суді тут у Вашингтоні, і вже в березні мало бути нові слухання. Але зрештою команда Дональда Трампа подала, подала на апеляцію до Верховного суду, вимагаючи, вимагаючи такої загального, загального імунітету для колишнього президента, відповідно до якого були б взяті всі, сняті всі обвинувачення з Дональда Трампа, начебто він мав би імунітет проти всіх обвинувачень на його адресу. І зрештою рішення було а, таке більш комплексне, і почули про нього ми тільки сьогодні. А, було багато вже коментарів а, з приводу цього рішення. Сам Трамп та його команда сприймають це рішення як таку повну перемогу. Ба більше, Трамп вважає, що після цього рішення Верховного суду всі обвинувачення на його адресу, в тому числі кримінальні, в тому числі і адміністративні, в тому числі і ті, які пов'язані з навіть з діяльністю колишнього президента до часів його президентства, на його думку, всі ці обвинувачення можуть мають бути зняті. І відповідно прихильники, консерватори, в тому числі серед законодавців, вважають, що це така значна перемога Дональда Трампа і поразка для адміністрації Джо Байдена. Відповідно, демократи, законодавці вважають, що це дуже поганий день для історії. Пропоную заслухати думки законодавців з голови республіканської більшості у Палаті представників та голови демократичної більшості у Сенаті. Пропоную послухати їх коментарі з цього приводу.
Це сумний день для Америки і сумний день для нашої демократії. Сама основа нашої судової системи полягає в тому, що ніхто не стоїть вище закону. Державну зраду чи підбурювання до повстання не слід вважати основною конституційною владою, наданою президенту.
Сьогоднішнім рішенням Верховний суд дійшов висновку про те, що ми знали весь час: президента не можна притягувати до відповідальності за його службові дії. Використання Міністерства юстиції президентом Байденом як зброї проти президента Трампа є обурливим, неконституційним і має припинитися. Хоча стає дедалі очевиднішим, що демократи вважають, що їхній єдиний шлях до перемоги в листопаді – це судове переслідування свого політичного опонента. Сьогоднішнє рішення чітко показує, що це заборонено нашою конституційною системою.
Ось такі полярні заяви законодавців. Олексію, як, власне, це рішення Верховного суду може вплинути на хід судового процесу за звинуваченнями Дональда Трампа у спробі підірвати результати президентських виборів? І чи буде ця справа розглядатись до президентських виборів у листопаді?
Насправді дуже суттєво впливає на хід процесу сьогоднішнє рішення Верховного суду, і воно дуже затягує розгляд цієї справи. Навіть якби сьогодні було рішення, що Трамп не має імунітету, взагалі жодного імунітету по цій справі, то судові засідання планувались на жовтень по цій справі. Судові засідання триватимуть принаймні дванадцять тижнів, тобто ця справа затягнулась би і не було б рішення по цій справі до президентських виборів у листопаді. З урахуванням сьогоднішнього рішення Верховного суду це виглядає дуже-дуже маловірогідним, що судова справа навіть почнеться розглядатись до президентських виборів цього року.
Дякую, Олексію. З нами на прямому зв'язку був Олексій Коваленко. Він розповів про рішення Верховного суду США щодо імунітету колишнього президента Дональда Трампа від кримінального переслідування у справі про штурм Капітолія шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Провідні політики Демократичної партії США в неділю підтримали президента Джо Байдена і відкинули ідею про те, що він повинен завершити свою кампанію і не балотуватись на другий термін у Білому домі. Після, за даними опитувань та його власною оцінкою, невдалого виступу на дебатах з колишнім президентом США Дональдом Трампом. Сам Джо Байден запевняє своїх прихильників, що все ще може виграти вибори. Виборчий штаб Байдена заявив, що вибір заміни для нього на посаді єдиного кандидата від Демократичної партії спричинить хаос перед національним з'їздом партії в серпні і стане автострадою до програшу на виборах. Чи є можливою заміна кандидата від партії, розбирались Скотт Стернс та Андрій Борис.
Після перших дебатів минулого тижня Дональд Трамп і Джо Байден повернулися до своїх виборчих кампаній. Байден намагається запевнити своїх прихильників, що готовий до другого терміну на посаді після невдалого виступу на дебатах.
I give you my word as a Biden, I would not be running again if I didn't believe with all my heart and soul I can do this job.
Даю вам слово як Байден. Я б не балотувався знову, якби не вірив усім своїм серцем і душею, що я можу виконати цю роботу, тому що, відверто кажучи, ставки занадто високі.
Кампанія зі збору коштів, в якій Байден брав участь на вихідних, також дала змогу йому та його виборчому штабу відповісти на занепокоєння тих демократів, які почали говорити про можливу заміну кандидата в президенти від демократичної партії.
Якби був новий, енергійний, молодший кандидат від демократичної партії, я думаю, люди одразу б скористалися цією можливістю, щоб стримати Трампа.
Трамп натомість заявив, що дебати показали ці вибори – вибір між силою та слабкістю.
Питання, яке сьогодні має поставити собі кожен виборець, полягає не в тому, чи зможе Джо Байден витримати дев'яностохвилинний виступ на дебатах, а в тому, чи зможе Америка пережити ще чотири роки корумпованого Джо Байдена в Білому домі.
На мітингу після дебатів Трамп заявив, переконаний, що Байден залишиться у виборчих перегонах.
Чимало людей кажуть, що після вчорашнього виступу Джо Байден залишає перегони, але факт у тому, що я не дуже в це вірю, тому що опитування показують, що у нього найкращі шанси з-поміж усіх демократів, про яких вони говорять.
Серед демократів, про яких говорять, що вони можуть замінити Байдена, є його напарниця віцепрезидентка Камала Гарріс, губернаторка штату Мічиган Гретхен Вітмер, губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом, губернатор Кентукі Енді Бішер і губернатор Іллінойсу Джей Бі Пріцкер. Ніхто з цих демократів не закликає до заміни Байдена. Зміна кандидата може статись лише у випадку, якщо сам Байден прийме рішення вийти з перегонів.
Їм доведеться піти в Білий дім і спробувати переконати його, а його вже буде важко переконати. І їм також доведеться спробувати переконати Джил Байден, а це може бути ще важче.
На мітингу після дебатів перша леді заявила, що її чоловік показав, що він є найкращим вибором Америки.
Last night on the debate stage
Те, що ви бачили вчора ввечері на сцені дебатів, це Джо Байден.
and character, who told
Чесний президент із характером, який говорив правду, а Дональд Трамп говорив брехню за брехнею.
lie after lie.
Перші опитування сі бі ес News після дебатів показують, що більшість демократів вважають, що Байден все ще має бути їхнім кандидатом. Більший вплив на виборців матимуть саме з'їзди політичних партій, а не дебати, каже професорка політології університету Маркета Джулія Азарі.
The sort of state-of-the-art research in political science about what sorts of events seem to drive vote intent and become increasingly sort of predictive of how people will vote in November.
Новітні дослідження у політології щодо того, які саме події впливають на бажання голосувати і які, до речі, стають все більш точними в передбаченнях того, як люди голосуватимуть у листопаді, показують, що з'їзди партій мають значення, а дебати – ні.
The conventions matter, but debates don't.
Після дебатів кампанія Байдена провела телефонну конференцію із членами Національного комітету Демократичної партії щодо майбутнього з'їзду. Деякі члени комітету у коментарі Associated Press заявили, що це була надто райдужна оцінка шляху Байдена до переобрання, а критика щодо впливу дебатів на результати була здебільшого проігнорована. Андрій Борис, Скотт Стернс, Голос Америки.
У першому турі парламентських виборів у Франції перемогла ультраправа партія «Національне об'єднання». За попередніми підрахунками, опублікованими на сайті Міністерства внутрішніх справ Франції, вона набрала майже тридцять відсотків голосів виборців. На другому місці коаліція Нового народного фронту. Третім прийшов центристський альянс президента Макрона. Партію «Національне об'єднання» заснувала Марін Ле Пен, а нині її очолює Джордан Барделла. Якщо «Національне об'єднання» отримає більшість у другому турі, Барделла може стати прем'єр-міністром країни. Що потенційна перемога ультраправих означатиме для Франції, для Європи у цілому та як це може вплинути на підтримку України? Ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Мої вітання, Богдане.
Богдане, партія чинного президента зайняла третє місце. Що ці результати означають для Макрона і якою може бути нова розстановка політичних сил в країні?
У Європі про ці результати третє місце пропрезидентського блоку у Франції вже називають великою політичною поразкою Макрона і нагадують, що сам президент Еммануель Макрон оголосив ці дострокові парламентські вибори. Вони не мали відбуватися так швидко зараз. Він пішов у ва-банк і, як виглядає, політично програв, програв ці вибори на цьому етапі. Але не забуваємо, залишається ще другий вирішальний тур. Це означає, що результати можуть бути не такі великі, на які сподівається Національне об'єднання, крайньо права партія, яку асоціюють насамперед з Марін Ле Пен. Тобто система полягає в тому, що в округах, де кандидати не набрали п'ятдесят відсотків вчора, тридцятого червня, вони будуть голосувати знову. І зараз опоненти крайніх правих намагаються об'єднати сили, можливо, навіть домовитися про зняття слабшого кандидата, наприклад, від лівих на користь правоцентристів, чи навпаки, правоцентристів на користь лівих. І таке політичне маневрування може згуртувати голоси виборців. І е, ще точно невідомо, чи отримає е, партія Марін Ле Пен е, таку більшість, яка дасть їй право формувати уряд. Принаймні, е, соратник президента Макрона, е, прем'єр-міністр Габріель Аталь, е, закликає союзників, політичних союзників цього не допустити.
La leçon de ce soir.
Урок цього вечора полягає в тому, що крайні праві підійшли до дверей влади. Ніколи досі в нашій демократії Національна асамблея не була під ризиком домінування крайніх правих, як це видно сьогодні. А тому наша мета чітка – не допустити повної більшості національного об'єднання Національній асамблеї, а отже до урядування в країні з їхнім катастрофічним проектом.
Богдане, що може змінитися для України, якщо ультраправі все ж таки здобудуть повну перемогу в парламенті і якщо Жордан Барделла стане прем'єр-міністром Франції? І, власне, які позиції висловлюють лідери цієї партії стосовно підтримки України?
Ну, цікаво, що ця партія категорично відкидає е, підозри у проросійськості, е, і сам Жордан Барделла заявив, що е, він хоче допомагати Україні оборонятися, але потім з'являються, з'являються певні застереження. І Тут справа в тому, що президент Макрон буде перебувати на посаді принаймні до дві тисячі двадцять сьомого року, його термін триває, і саме на ньому лежить відповідальність за питання оборони і зовнішньої політики. Хоча, якщо уряд формуватимуть його опоненти, то очевидно, що а, пані Ле Пен та її політичні союзники вже планують чинити перешкоди президентові.
Oui, je crois que Jordan Bardella a été très clair sur ce sujet.
Так, я вважаю, що Джордан Барделла дуже чітко висловився щодо цього питання. Ми підтримуємо Україну у її боротьбі з Росією. Ми готові надати Україні усю необхідну допомогу. Є дві межі, і президент Зеленський це знає, бо ми завжди про ці межі говорили. Це постачання далекобійної зброї, яка може глибоко вразити російські території і перетворити Францію на країну супротивника. І це також відрядження військових в Україну. Але це не означає, що Джордан Барделла не хоче продовжувати навчання українських військових.
Богдане, про що свідчить перемога ультраправих, принаймні у першому турі парламентських виборів у Франції? Про які тенденції ми можемо говорити загалом по Європі?
Якщо до цього додати також результати нещодавніх виборів до Європейського парламенту чи місцевих виборів, зокрема у Німеччині, то може скластися враження, що крайні праві партії, деякі з яких називають більш прихильними до Росії, можливо, набирають більше сили. Хоча Урсула фон дер Ляєн за результатами європейських виборів заявила, що центр тримається. І є, наприклад, приклад Польщі, де проєвропейські, міцні проукраїнські сили здобули перемогу на на нещодавніх виборах. І не забуваємо, що все ж таки крайні праві сили дуже відрізняються. Наприклад, крайньо права, як вважають Джорджа Мелоні в Італії, очолює партію «Брати, Брати Італії», вона дуже гучно, дуже твердо висловлюється на підтримку України, на підтримку НАТО. Від неї відрізняється, звичайно, пані Марін Ле Пен, яка скептично дивиться на НАТО і на Сполучені Штати, зокрема. Але тенденції, звичайно, турбують. І турбують, зокрема, прихильників України і тих, хто переймається тим, щоб Європа була надійною опорою в обороні України від російської агресії.
Дякую, Богдане. Ми, безумовно, будемо стежити за другим туром. З нами на прямому зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Ми говорили про хід парламентських виборів у Франції та вплив їхніх результатів на підтримку України.
Катування, голод, брак води та медичної допомоги. Саме так більшість українських бранців описують російський полон. Під час захоплення міста Маріуполь на початку повномасштабного вторгнення як цивільні, так і військові жителі потрапили в ув'язнення. Суддя Іллічевського районного суду Маріуполя Юлія Матвєєва була взята в полон при спробі евакуації і пробула там вісім місяців. Геннадій Зелений брав участь в обороні міста та після контузії був ув'язнений. Утім, втік з полону. Наразі обоє працюють в Києві. Свідченнями про російський полон вони поділилися Анною Костюченко та Павлом Суходольським.
Постріл не забывайте! Я
тридцятитрьохрічний екс-морський піхотинець Геннадій Зелений тренує новобранців на полігоні.
эр пэ гэ работает!
Геннадій народився і виріс у Маріуполі. Після року строкової служби з дві тисячі одинадцятого року працював у структурах ем ве де. У дві тисячі чотирнадцятому році вперше взяв зброю для захисту Маріуполя.
дев'ятого мая в Маріуполі центрального О В Д. От я якраз там внутрі був е, тоді. Ми прийшли получати премію тисячу гривень. Е, Це, це, це такий був перший раз, коли я побачив російського військового своїми очами.
Після цього Геннадій брав участь у антитерористичній операції на сході України як доброволець. дві тисячі шістнадцятого року підписав контракт. У дев'ятнадцятому році після важкої контузії звільнився, а згодом працював у службі судової охорони районного суду Маріуполя. З початку повномасштабного вторгнення росіян за тиждень пішов воювати добровольцем у мобільні групи Т Р О.
Перша наша задача була це евакуація поранених, підвіз продовольствия або боєприпасів на позиції. Но потім ситуація загострювалася ще більше, і ми вже воювали, приймали участь в боях за городом, потім в самому місті.
У середині березня дві тисячі двадцять другого бойові дії за Маріуполь зосередились навколо заводу «Азовсталь». Коли Геннадій намагався потрапити туди, його машина підірвалась на вибуховому пристрої.
На той момент у нас вже залишилось всього, із моєї групи десяти чоловік залишилось тільки двоє, я і мій товариш. І ми вдвох питались прорватися на машині, і після подриву він загинув. Я отримав тяжке поранення, ну теж контузія, там, і після чого попав до полону.
За словами Геннадія, його та ще двадцять бранців тримали у підвалі житлового будинку. Нерегулярно годували картопляними очистками та технічною водою. Щодня катували, розповідає він.
Мене роздягли та за наявністю великої кількості тату-, татуювань вони чомусь вирішили, що я якийсь розвідник підрозділу Азова і якісь маю дані для них важливі, то Я висів підвішений за руки, мені зв'язували руки, то там такі комунікації в підвалі в домах, там такі крюки були. Ось я висів підвішений за цей крюк. А мені вибили вісім зубів, порване плече. Там в результаті того, що висів п'ять, п'ять або сім протрузій, ну, струс мозку, контузії, там таке, там проблеми з ногами, мене по ногам часто били.
Потім росіяни почали розстрілювати полонених жителів та оборонців Маріуполя, каже Геннадій.
Нас відвели там по в одне місце, там церква, повели на, на розстріл. Ми розстріляли тоді одну половину, а другу половину просто там я, мене в тому числі постріляли над головою і все. І через декілька днів ще раз повели і розстріляли іншу половину. Мене не розстріляли, тому що вони вважали, що я якийсь важний досить військовий і можу щось знати.
У полоні він провів місяць. Одного дня, каже Геннадій, його охоронці почали споживати алкоголь.
Забываем, что когда садимся, мы осматриваем.
Це дало йому шанс на втечу.
Там було розбите вікно, типу я просто кое-как розв'язав ці скотч, скотчем був замотаний, виліз в вікно, там спустився з другого етажа і побіг. Маріуполь я знав досить добре. У мене було розбите лице, розбиті руки, ноги. То було тяжко пересуватися, але я щось намагався.
За словами Геннадія, він дев'ять місяців жив у підвалі зруйнованого будинку, годувався рештками їжі, які знаходив, та ловив голубів, аби вижити. Потім, згадує він, випадково зустрів цивільного знайомого і з його допомогою зміг подзвонити до побратимів та повідомити, де знаходиться.
Затвердили план моєї евакуації, був розроблений план, і я був евакуйований з Маріуполя.
Геннадій не єдиний співробітник Іллічівського суду Маріуполя, який потрапив у полон. сорокадворічна суддя Юлія Матвєєва провела у російському ув'язненні вісім місяців. Її з чоловіком, дочкою-підлітком та мамою росіяни затримали дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого, коли вони намагалися залишити місто. Чоловіка Юлії, екс-прокурора, відправили до СІЗО в Оленівці, каже жінка. А її два місяці утримували в ізоляторі у місті Докучаєвськ Донецької області. Там, розповідає жінка, певний час вона була в одній камері з медикинею Юлією Тайрою Паєвською. Згодом Юлії Матвєєвій запропонували співпрацювати з окупаційною владою.
Посада була запропонована суддею Верховного суду Д Н Р. І все інше, і квартира, і автомобіль, і звільнення чоловіка, і об'єднання з сім'єю. Ну, після того, як я сказала, що мені це не цікаво, вони мені пред'явили обвинувачення і обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою у слідчому ізоляторі міста Донецька.
З кінця травня Юлія перебувала у СІЗО в Донецьку разом зі ще сімнадцятьма бранками у антисанітарних умовах, згадує жінка.
Не те, що нема води взагалі для того, щоб руки помити, навіть пити нема чого.
Ми ту воду ну, як могли, так і економили. Коли вже ну, дійсно сил не було, там дівчата просили води, вони приносили розсол.
Через погану воду деякі полонені хворіли на кишкову інфекцію, але у медичній допомозі жінкам відмовили, каже Юлія.
Була дуже висока температура, всі ознаки цієї інфекції були також. Ніхто нічого не діяв.
Протягом дня сидіти або лежати заборонялось, розповідає жінка. Тюремники, за її словами, вимагали стояти з шостої ранку до десятої вечора.
Розуміємо вдвох, як ми вижили там, як ми повернулися, взагалі, от як вони, вони усіляко хочуть демонструвати свою силу.
Хто не міг, того били або змушували присідати.
Знаєте, чим більше ти нікчема, тим більше ти намагаєшся довести протилежне. От в їх, в їх ситуації це саме так.
Юлію регулярно водили на допити, погрожували розстрілом, катували електронним струмом, свідчить жінка. Матвєєву звільнили сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого в рамках обміну полоненими. З ув'язнення Юлії вдалося забрати обвинувачувальний документ, який склали на неї росіяни.
Пособничество в действиях, направленных на насильственный захват власти. Я свою позицію озвучувала, що я її не визнаю. Стаття ця була особливо тяжка, від дванадцяти до двадцяти років позбавлення волі або розстріл.
Чоловіка Юлії Артема Матвєєва обміняли у березні дві тисячі двадцять третього. Після
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Наталія Леонова. На все добре.